Вітаю, товариство! В продаж залітає фактично новий автомобіль Hyundai Elantra дві тисячі двадцятого року випуску в сірому кольорі на оригінальних легкосплавних чорних дисках. Це є остання модель, тобто новіших кузовів на сьогоднішній день ще не було. Ось такі класні темні легкосплавні диски. Автомобіль був привезений з Європи, фактично з невеликими пошкодженнями, хоча це є американський автомобіль. Двохлітровий бензиновий донсовський мотор, один з самих надійних двигунів. Йому нічого не бракує, експлуатується дуже добре і дуже довго. Це одні з тих двигунів, які можуть пройти на сьогоднішній день ще тисяч шістсот-сімсот без якихось проблем. На текстильному салоні ось таке красиве мультикермо, датчики світла, датчики дощу є, тримання в смузі є та підрулювання в смузі руху теж є. Також в ньому присутній вже бездротовий CarPlay. Пробіг її становить сорок три тисячі кілометрів. Камера заднього огляду. Тобто все так, як має бути на сьогоднішній день в сучасних автомобілях. Є запуск автомобіля з кнопки теж присутній. От. Зараз ми
Усмішки.
ось тут ви можете собі подивитися. Також Wi-Fi можна підключити, тобто роздати його теж можливо. Отак він виглядає. Також тут присутній двохзонний клімат-контроль, розеточка на дванадцять ват, ю ес бі, теж все тут присутнє. Якихось пошкоджень видимих по салону авто я не бачу. Технічно ясно, що автомобіль на такому пробігу не може мати якихось пошкоджень. Там по ходовій, чи по двигуну, чи по коробці все працює ідеально, плавно, гарно. Досить просторе в ньому багажне відділення. Ось. Також є в комплекті запаска та домкрат з балонним ключем. Зараз я вам ще продемонструю, вона їде. Так.
Динаміка розгону досить хороша в даних автомобілях. І дуже комфортне авто. Тобто його фактично можна використовувати спокійно, що на дальні поїздки, що там в міському режимі. Так? Все працює дуже плавно, дуже легенько, дуже приємно, скажімо так. Ну і взагалі керувати сучасними автомобілями на сьогоднішній день це одне задоволення. Вже всю ергономіку придумали люди, технологи. Тільки їздиш собі і насолоджуєшся. Також є тут круїз-контроль, ну багато-багато іншого тут комплектації. В принципі, всі сучасні складові, які мають бути в авто, вони тут є присутніми. Оглянути дане авто можна у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім на майданчику Хапай Авто. Придбати автівку можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Чекаємо на вас. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.